Від Трампа у переговорах по Україні він бачить значний прогрес. Європейців закликає збільшити допомогу Україні, вирівнявши обсяги зі Штатами. А від Києва, і це прозвучало вперше, хотів би отримати постачання рідкоземельних металів. Але це була пропозиція самої України, якою, очевидно, Трамп зацікавився. Про що саме йдеться, розкаже наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
З найважливішого, Трамп дійсно говорить про значний прогрес щодо врегулювання в Україні. Він не уточнив, що саме має на увазі, але і цього достатньо, щоб зрозуміти, що між його командою та Києвом і, вірогідно, з Москвою відбуваються контакти, про які зі зрозумілих причин не повідомляють публічно. Що можна сказати точно, переговори зараз прискоряться, оскільки спецпредставник Трампа по Україні генерал Келлог саме зараз призначений офіційно.
We gotta stop that ridiculous war.
Він отримав повноваження, а тому може здійснювати робочі поїздки і вести консультації від імені американського уряду. Я запитував, чому із кандидатурою визначилися давно, а указ підписаний тільки зараз, і почув, що президент С Ш А має поставити підпис тільки після спецперевірки топ-чиновника і отримання ним доступу до державної таємниці, і цей процес почали лише після двадцятого січня. А Трамп вчергове заявив, хоче, щоб С Ш А і союзники вирівняли обсяги допомоги Україні, тобто, щоб європейці давали набагато більше, ніж зараз. А от щодо корисних копалин і рідкоземельних металів, я пропоную послухати, що дослівно сказав американський президент.
We've made a lot of progress. Very talented and we have very talented people working for us. So other countries have uh, sovereign wealth funds, and they're much smaller countries, and uh, we have tremendous potential in this uh, seeing that, what's happening in a short period of time.
Ми кажемо Україні, вони мають дуже цінні рідкоземельні метали, а ми хочемо, щоб те, що ми вкладаємо, було певним чином убезпечено. Нам потрібна гарантія. Ми ж напряму надаємо гроші, надаємо обладнання.
As an example, TikTok could be put something perhaps with TikTok, perhaps not, make the right call.
Тому ми хочемо укласти угоду з Україною, в рамках якої те, що ми їм даємо, буде забезпечено рідкоземельними металами, ресурсами та іншим.
But I have the right to do that, and we.
Я перепитав у дипломатичних джерелах, а що це може означати, і почув кілька меседжів. По-перше, Трамп ставить питання, що допомога Україні не має бути повністю безоплатною, а треба використовувати механізм певного кредитування, можливо, відродити механізм ленд-лізу, який фактично теж є формою позики. А для будь-якої позики, як відомо, потрібна застава чи гарантія. Ну і друге, найважливіше, в плані перемоги, який Зеленський представляв тут, у Вашингтоні, але на це тоді мало хто звернув увагу. Одним з пунктів якраз була пропозиція, що Україна поділиться із партнерами рідкісними копалинами, які потрібні, зокрема, для військової промисловості. І Трамп, попри всю його політичну кар'єру, все ж життя займався бізнесом, мислить як бізнесмен, тому цей аргумент для нього є вагомим. А ось команда Трампа і конгресмени-республіканці добре сприймають інший аргумент, кажуть американські військові. Пріоритетом для нової адміністрації є стримування Китаю, і законодавці реально стурбовані, коли чують, що Путін може передати родовища рідкісних корисних копалин, які знаходяться на захопленій ним українській території, Пекіну, пояснив мені генерал Ходжес.
Um, incoming will be aware of that.
Це чудовий аргумент для нової адміністрації, які в курсі такої загрози.
I mean, I heard Senator Graham uh, talk about this.
Знаю, що сенатор Грем відкрито про це говорив.
And, and fortunately, there are enough senior Republicans in the Congress, both the House and the Senate, that are pro-Ukraine, pro-transatlantic, pro-NATO, and they will uh, they will keep pressuring the administration in this regard.
І, на щастя, достатньо впливових республіканців у Конгресі в обох палатах, які є проукраїнськими, і зараз щодо цього вони можуть тиснути на адміністрацію Трампа. Тому багато хто у команді Трампа сфокусований на тому, щоб зупинити Китай. Тому це якраз напрямок, де Україна може зробити стратегічний хід.
And because most of the incoming Trumpers are so
Військові поки не беруться публічно коментувати, яким могло би бути втручання Штатів, чи це гарантії поставок зброї, щоб захистити критично важливі родовища, які перебувають на контрольованій Україною території, чи то подальше послаблення щодо використання американської зброї, але звучать обережні прогнози, що цей стратегічний крок дійсно міг би, наприклад, затримати просування російських військ на Донбасі. І я тільки один приклад наведу. Шевченківське родовище літієвих руд знаходиться менш ніж в п'ятдесяти кілометрах від лінії розділення, неподалік Курахового, де зараз точаться запеклі бої. Тому дійсно будь-яка додаткова зацікавленість західних партнерів, зокрема Штатів, в українських рідкоземельних металах може допомогти зупинити просування Росії на Донбасі. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».